Слава Ісусу Христу, люди добрі! Рада вас видіти, як сонце після дощу. Сідайте зручненько, бо будемо дивитися, що нам карти скажуть. Налийте собі чаю та слухайте уважно. Ну добре, давай подивимось, що карти нам тут показують про вересень, що він нам готує, та й ще й про фронт, а то діло серйозне. Перша карта – п'ятірка жезлів. Такс, ото карта сварок, штурханини, розборок, знаєш, тут не про тишу, а про боротьбу. Видно, що на фронті буде така катавасія, що всі гристимуться за кожен метр, то значить, що загострення буде, рух піде, не буде того затища. Друга карта – трійка мечів. Ой, божечку, та то карта болю і розбитого серця. Щось нам то каже про втрати, і то немалі. Може бути якась тяжка новина, що серце крає, або велика трагедія, пов'язана з фронтом. Таке, що всі в країні будуть гірко то переживати. Та й ще то може бути зрада від когось, що в тилу щось нечисте закручує. Третя карта – сімка кубків. А тут вже таке мрії, ілюзії та вибір. Виходить, що після тих подій люди будуть у великій розгубленості. А що далі? Куди йти? Як то рішати? Хтось буде будувати рожеві замки, що все зараз обернеться на добре, а хтось навпаки у безнадії, але конкретності мало, більше метушні та сумнівів. Ну, що я тобі скажу, вересень легким не буде. Бої загостряться, буде тяжке зіткнення, а серце нам розіб'ють, певно, якоюсь трагедією чи великою втратою. Але в кінці місяця ясності не буде, лиш купа варіантів і балачок, що робити далі. Будьмо готові до важких новин і не вірмо пустим обіцянкам. Тримаймо стрій, бо то буде місяць нервів і випробувань. Ой, ну давай глянемо, яка важлива подія для України на вересень, що стосується міжнародної діяльності, станеться. Перша карта – світ. Так, тут серйозна карта випала. Світ – то про завершення якогось етапу і вихід на новий рівень. Україна вийде на міжнародній арені так, що всі будуть про нас говорити. Може бути якась угода, підписання важливого документу або то, що нас ще більше інтегрують у світові структури. То знаєш, як закрити старий зошит і відкрити чистий. Друга карта – колісниця. Мабуть, будуть дуже активні переговори, зустрічі, поїздки наших керівників за кордон. Колісниця каже, хто їде, той і виграє.
Значить, на міжнародному фронті Україна буде пробивати двері. Третя карта – дев'ятка пентаклів. То карта достатку, самодостатності і фінансового виграшу. Може, будуть гроші від партнерів або новий пакет допомоги. І то немалий. А ще репутація нашої держави зросте, нас будуть поважати, бо ми показали, що ми сильні і можемо тримати удар. Ну, слухай, тут карти прямо сяють. Вересень буде місяцем, коли Україна покаже себе світові на повну силу. Буде якась важлива міжнародна подія або угода, або великий крок у сторону інтеграції в Європу чи світові союзи. Буде активний рух, поїздки, домовленості і гроші підтягнуться. Ой, зараз глянемо, що там карти нам про вересень хочуть сказати. Дивимось. Перша карта – сімка жезлів. Такс, дивлюсь, та то карта опору, оборони. Як то кажуть, стоїмо на ногах, навіть як нас зі всіх боків тиснуть. Бачу, що вересень буде місяцем, де Україна буде відстоювати свої позиції дуже вперто. Не просто так, що тримаємось, а прямо ні кроку назад. Може бути загострення на фронті, де треба буде викладатися на всі 100. Друга карта – королева жезлів. То сила, впевненість, лідерство. Україна буде виглядати сильною та харизматичною. То може бути якась важлива фігура, жінка, яка виступить з сильною позицією або в політиці, або в міжнародці. Але загалом карта каже, будемо діяти впевнено, не злякаємось, бо є внутрішня сила. Третя карта – дев'ятка жезлів. Ой, то карта обережності і витривалості. Вона каже, не розслабляйся, бо ще не кінець. Бачу, що у вересні ми витримаємо атаки, але будемо трохи на виснаженні. Прийдеться берегти сили, бо ворог не спить. Та й психологічно буде важко, але нас не зламають. Ну, що я скажу, вересень буде місяцем боротьби, але Україна вистоїть. Карти говорять, не буде легкості, але ми покажемо силу і характер. Буде напруга на фронті, ворог буде пробувати ломити, але не зламає. Знаєш, то як на полонині вітер дує, дощ ллє, а ти стоїш, бо знаєш, назад дороги немає. Тримаймося, бо перемога – то справа витривалих. Ой, то серйозне питання, дай Бог карти щось толкове скажуть, бо то непроста справа. Дивимось уважно, що нам випало. Перша карта – лицар жезлів. Такс, лицар жезлів – то про рух, активність, ініціативу, але не про спокій і не про відставку. То карта людини, яка діє, яка на коні і рветься вперед. Значить, Зеленський не буде сидіти, склавши руки. Навпаки, буде багато поїздок, виступів, активних дій. То не про те, що він злазить з коня, а про те, що він ще скаче.
Друга карта – помірність. А отут важлива підказка. Помірність каже стабільність, баланс, спокій. Ніяких різких рухів, ніяких катастроф чи великих змін. То як вода в глечику, її переливають, але вона не розливається. Так що бачимо, що ситуація буде врівноважена, не до якихось революцій чи відставок. Третя карта – туз пентаклів. Ой, то взагалі про нові можливості, ресурси, гроші. Може бути, що у вересні Зеленський отримає якусь велику підтримку або фінансову від партнерів, або нові шанси для країни. То карта початку, а не завершення. Та ні, відставки у вересні не буде, то точно. Навпаки. Бачу активність, поїздки, переговори і нові можливості. Зеленський ще тримає віжки і не збирається їх відпускати. Помірність каже, що все буде в межах стабільності. Вересень буде для нього місяцем роботи, а не відставки. Ой, та то серйозне діло, слухай, давай розберемось по картах, бо всі нервують, а тут треба правду знати, як вона є. Чи посилиться військова агресія Росії проти України у вересні? Перша карта – п'ятірка жезлів. Так, дивлюся, а то карта боротьби, сутичок, конфліктів. Не про мир, то точно бачу, що у вересні буде загострення на фронті, бо п'ятірка жезлів завжди каже, будуть тиснути з усіх боків, буде штурханина. Значить, спокою не чекаймо. Русня буде пробувати нас ламати, а ми будемо опиратися. Друга карта – закохані. Ага, а тут цікаво. Закохані – то вибір, союз або якась важлива угода. Мені то виглядає так, що у вересні буде момент, коли наші будуть радитися з партнерами, як діяти далі, який вибір зробити. Може з'являтися нові домовленості з союзниками про допомогу, але то ще й про дилему, як правильно вчинити. Значить, ситуація буде така, що треба приймати рішення дуже обережно. Третя карта – сімка жезлів. Ой, то карта оборони, каже, будеш стояти, бо тобі зі всіх боків давлять. Тобто русня буде тиснути, але ми не здамося. Бачу, що буде складно, треба буде обороняти кожен клаптик, але ми вистоїмо. Ну, що я скажу? Агресія у вересні посилиться, бо карти про мир тут навіть не натякнули. Буде напруга, бої, ворог буде йти вперед, але Україна стане стіною. Не буде легко, оборона тяжка, але ми витримаємо. І ще будуть важливі переговори і рішення з партнерами. То місяць напружений, але без капітуляцій.
Ой, то добре питання, бо всім цікаво, чи нам підкинуть союзники тої помочі, щоб ми трималися далі. Дивимось по картах, що вони кажуть. Перша карта – закохані. Такс, закохані, то завжди про вибір, союз, партнерство. Тут явно показує, що союзники з нами і вони будуть рішати важливі питання. Але то не автоматично, що ось вам все, ні. Буде момент, де треба буде узгодити позиції, може навіть складні переговори, але партнерство зберігається. Друга карта – четвірка жезлів. Ой, а то дуже гарна карта. Четвірка жезлів – то свято, стабільність і хороший результат. Мені то виглядає на те, що у вересні будуть якісь добрі новини і, може, навіть підписання або оголошення нових програм допомоги. Якесь відчуття полегшання після довгих балачок. Третя карта – двійка пентаклів, а тут вже карта балансу, жонглювання, каже, розподіляють, але обережно, тобто гроші, зброю дадуть, але не все і одразу. Союзники будуть дивитися, що куди і скільки. Може бути кілька траншів або розтягнуть допомогу в часі, бо й самі рахують свої ресурси. Ну, слухай, допомога у вересні збільшиться, але не так, що одразу відро грошей і гора зброї. Союзники будуть домовлятися, але в кінці буде хороший результат, щось дадуть точно. Але буде й балансування, типу ось вам, а решту пізніше. Так що новини будуть добрі, але не очікуй чудес, що завтра все рікою потече. Ну, дорогі мої, то все на сьогодні, карти сказали, а нам лишається триматися купи та не падати духом. Беріть добрі думки в голову, бо, як каже моя бабка, добре слово й камінь розтопить. Будьте здорові, мирні і тримайтеся, як той дуб на вітрі. До наступної зустрічі!